У відставку після обшуків НАБУ пішов голова Офісу президента Андрій Єрмак, один з керівників злочинної організації. Але Мідас залишився на місці. Ось що Єрмак відповів Нью-Йорк Таймс, прокоментував свою відставку. Я їду на фронт. Так, ми вже всі повірили, фронт де буде? В Монако, в Монте-Карло, казино штурмувати будете. Ну і далі. І готовий до будь-яких репресій. Знає, знає, що в понеділок буде підозра. Я чесна і порядна людина. Мене зневажили і мою гідність не захистили, попри те, що я був в Києві двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Та невже? Сидів в бункері, і це з Зеленським, і це дозволяє тобі грабувати країну, воюючу країну. Це дозволяє тобі грабувати людей, українців. Це дозволяє тобі грабувати міжнародну допомогу, те, що ти в Києві сидів. Каже, тому я не хочу створювати проблем для Зеленського. Та ви з Зеленським є найбільшою проблемою нашої багатостраждальної країни. Мене нудить від того бруду, спрямованого проти мене, і ще більше від браку підтримки з боку тих, хто знає правду. Обіженка ти наша, Алла Борисовна, обіженка.